Ми розведемо, дамо це розведення повітря. Зробимо таку схему. Дамо вам на погодження. Згодні? Добре. Ні, підкоригуємо так, як ви скажете. Ми врахуємо всі ваші зауваження. А потім підрахуємо, скільки це буде коштувати. Оця труба, ось цей котел, ось цей димохід, вентилятор, все. Напишемо списком, підведемо риску і підіб'ємо суму. Смета. Ось вам схема, проект. Ось вам кошторис. За це ми не беремо гроші. Абсолютно. Ви можете сказати, я передумав. Передумав, ну що ж, залиште собі на пам'ять. Ми не беремо за це гроші. Ви повинні визначитись. Ми просто показуємо як. Але те, що ми намалюємо, і те, що ми вже потім зробимо, ми даємо гарантію, що воно буде абсолютно однозначно працювати. Ви ніколи про це не будете жалкувати. Ми за це відповідаємо. Якщо ви скажете, я погоджуюсь, то тоді питання так. Ми робимо договір, рахунок, накладну, передаємо вам, ви відносите в казначейство, і казначейство бере до оплати. Якщо ви скажете, що ви ж привезете, привеземо, а ви змонтуєте, змонтуємо, а ви затопите, затопимо. Навчите і навчимо, все зробимо. Ви тільки будете дивитись так, наче ви сьогодні власник ось цього будинку культури. Ви повинні прийняти роботу. Ми повинні це гарантувати. Ми професіонали в цьому. Якщо вам казначейство скаже, а де проект, а де експертиза і щось інше, то ви маєте відповісти. Ось договір на покупку теплогенератора в комплекті. Це як обладнання. Коли ви приходите в казначейство і кажете, я хочу купити собі стола, бо мій розвалився, то вам оплачують стола, стіл із шухлядами, із полицями, що там є, в комплекті. Так само й тут. Теплогенератор із трубопроводами, димоходом, вентилятором в комплекті. Вам оплачується, ви ставите на баланс. Якщо ви будете навіть, багато людей переживає, а як приїде КРУ? Якщо приїде КРУ, то ми скажемо, так, ось бачиш, ми заплатили за це. Це казначейство платило, державні гроші, так, показую. Теплогенератор, бач, перша позиція, ось воно.
Димохід є, вентилятор є, трубопровід є, трійник є. Все сходиться, все сходиться. Нічого не вкрав, нічого не вкрав. Є питання? Нема. Все, вільні. Ми гарантуємо, що у вас не буде тут проблем. Ми все це пройшли і знаємо. І тому я знаю, що треба зробити, щоб це було абсолютно прийнятно для всіх. Ось така наша система роботи. Обігріваються магазини, обігріваються цехи. У Коростишеві більше 200 установок таких працюють у підприємництві. Там, де ріжуть камінь, де його шліфують, полірують. Та, напевно, і в ваших краях теж таке є. От. Ці установки працюють і там. Тому дуже широке застосування. Я дякую вам за увагу, за те, що ви мене уважно вислухали. Я буду радий відповісти на всі ваші питання. Ну і, звичайно, після завершення цієї нашої наради мої помічники залишаться, вони професіонали, вони чітко і ясно дадуть відповіді. Як правило, після таких нарад люди кажуть, а можете до мене в село під'їхати? Я хочу показати свій будинок культури, я хочу показати свій дитячий садок. І вони виїжджають, дивляться, оцінюють, роблять схемку і вам дають уже конкретну відповідь.
Віталій Миколайович, дозвольте таке запитання.
Дякую за увагу. Прошу.
Тут основна маса бюджетних, скажімо, установ, і нас цікавлять, в принципі, школи, садочки. Це дійсно дуже гарний проєкт. Що стосується встановлення такого об'єкту, чи він потребує якихось додаткових дозвілів встановлення такого об'єкта?
Ні. Питання тут.
І що стосується, скажімо, подачі, теплогенеруюча ця установка подає тепле повітря, чи не треба ніяких окремих дозволів?
Відслужу.
Санстанція якісь, оце, да.
Станція. Відслужу.
Отакі просто питання.
Я зрозумів. Я зрозумів. Перше, ми витримуємо ті норми, санітарні норми, норми проєктування, от, ну так звані СНІПи, ДБН і все інше, державні стандарти, які мають цілий ряд вимог. Ці установки, перш за все, вони пройшли випробування, вони пройшли експертизу в інститутах. 4 інститути над ними працювали. Значить, міністерства давали своїх експертів, вони оцінювали це. Значить, Держкомітет по нагляду за охороною праці давав своїх спеціалістів, главків, вони теж оцінювали. Науково-дослідні інститути, лабораторії, все це вже відпрацьовано. Буквально таки все відпрацьовано.
В кінці кінців все завершується сертифікатом, який дає державна служба. Санітарна служба, те, за що ви говорите, теж вона дала свій висновок. Тому це є нормально. Але ми кожен об'єкт розглядаємо індивідуально. Тому коли ми будемо говорити, що це дитячий садок, то ми відкриваємо норми і дивимося, які повинні норми бути включені. Наприклад, якщо от у нас є в Кіровоградській області, у місті Гайвороні, значить, там теж газу немає, опалюється дитячий садок. Ми підключилися до діючої водяної системи. Нема чим його палити, ми підключилися. Сьогодні ми готові реалізувати такий проект по Херсонській області низькотемпературного повітряного нагріву. Це є наша розробка, наукова розробка низькотемпературного нагріву. Коли повітря буде нагріватися від поверхні, яка має низьку температуру, до 150 градусів. І тоді виконуються спеціальні норми, які йдуть для спеціальних закладів. Ми все це враховуємо. Тому це все буде враховано, відповідно погоджено, от, і оформлено належним проектом.